Мої всім вітаннячка! Сьогодні хочу вам розповісти, показати перчик свій і розповісти, як я буду підживлювати. Перчик уже в'яжеться, квітує давно, завязі і квіточок багато, і тому потрібно особливу увагу приділити підживленню ось в цей період. Середина липня, перчик не дуже великий, так, ми поліська зона. І висаджувала дуже маленьку розсаду. Ну, навіть не очікувала, що з неї ось такий у мене буде урожай до цього часу. Висаджувала розсаду в середині травня. Сьогодні буду підживлювати попелом. Пройшли в нас дощики, і якраз ось, дивіться, просіяла попел стареньким друшлячком і буду підсипати. Ось так просто під корінці, десь по жменці, щоб не попав цей попіл під, на листочки, будемо підсипати. Дуже ефективне підживлення, звичайно, підкореневе. Підкореневе, тому що можна зробити поверхневе, але на даний час перчик вас віддячить, все-таки підкореневе підживлення йому сподобається більше. Якщо у вас немає можливості зробити підкореневе підживлення, тому я вам покажу, ось купила такий препарат калій, фосфор. Це виробник Ізраїль. Тут до складу входить у нас фосфор, калій, магній, бор, марганець хелат, цинк хелат. Як бачите, дуже вдале поєднання йде усіх елементів, потрібних для, якраз для росту, для росту нашого перцю. Ну, що іще хочу сказати? Бачите, лежить в мене агроволокно іще з краю. <clears throat> Перець був накритий тривалий час іще під агроволокном по весні. І зараз, коли це спека, я також з одинадцятої до сьомої-шостої години також накриваю його іще агроволокном, щоб земля не пересихала. Тому що вкрай важливо, щоб перець у вас зараз набирав силу, зростав гарно, вкрай важливо, щоб перчик не пересихав. Тому, як бачите, він і промульчований, і е, слідкуємо практично, якщо це жаркий день, практично кожного дня йде полив. І тому надіємось на гарний урожай, чого і вам усім, звичайно, і бажаю. На цьому до побачення. Можливо, хто розповість, які ви знаєте ось якісь такі секрети по вирощуванню перчика. Тому що знаю, що може бути якась невеличка Підсказка, яка додасть нам гарного урожаю. Я в цьому році ось багато читала про те, що по дві перчинки висаджувати дуже вдало. Ось так у мене більша половина грядки. Він такий зелений, гарний, тому що тут по дві перчинки посаджено. І е, раніше він мені здавався навіть і широко, а бачите, став розростатися і такий дуже загущений. Ну, в тому році в мене теж він був густенький і, в принципі, це нічого страшного. В Криму я бачила, перець висаджували дуже щільно і гарний урожай був. Головне, я бачу, що він розвивається гарно, вчасно підживити, обробити, полити і надіємось, що будемо мати чудовий урожай. Дякую всім за перегляд, до побачення і до нових зустрічей!